Не для людей тієї слави, мережані та кучеряві оці вірші віршую я. Для себе, братія моя. Мені легше і в неволі, як я їх складаю. За Дніпра, мов далекого, слова прилітають і стеляться на папері, плачучи, сміючись, мов ті діти, і радують одиноку душу убогою, любо мені, любо мені з ними. Мов батькові багатому з дітками малими, і радий я, і веселий, і в Бога благаю, щоб не приспав моїх діток в далекому краю, нехай летять додомоньку легенькі діти, та розкажуть, як то тяжко було їм на світі. І в сім'ї веселій тихо дітей привітають, і сивою головою батько покиває. Мати скаже, бодай тії діти не родились. А дівчина подумає, я їх полюбила. Неначе степом чумаків восени верству проходять, так і мене минають годи, я й байдуже. Книжечки мережею та начиняю таки віршами. Розважаю дурную голову свою та кайдани собі кую, як ті добродії дознають. Та вже ж нехай хоч розіпнуть, а я без вірші не улежу. Уже два года промережав, і третій в добрий час почну. Хіба самому написать такі послання до себе, та все дочиста розказать. Усе, що треба, що й не треба. Бо не діждуся я його того писання святого, святої правди, не від кого, та й ждать немає від кого. Бо вже, здавалося б, пора. Лимонь уже десяте літо, як дав я людям кобзаря, а їм неначе рот зашито. Ніхто й не гавкне, не лайне, неначе й не було мене, не похвали собі, громадо, без неї, може, обійдусь, а ради жду собі, поради. Та, мабуть, в яму перейду, із москалів а не діждусь.
Мені було серце мліло. Мій Боже милий, як хотілося, щоб хто-небудь мені сказав хоч слово мудре, щоб я знав, для кого я пишу, для чого, за що я Вкраїну люблю. Чи варт вона огня святого? Бо хоч зостарюсь за того, а все не знаю, що роблю. Пишу собі, щоб не міняти часа святого так на так, та іноді старий козак верзеться грішному. Вусатий на чорнім вороні коні святою волею мені, а більш нічого я не знаю. Хоч я за це й пропадаю в чужій далекій стороні. Чи доля так оце зробила? Чи мати Богу не молилась, як понесла мене, що я, неначе лютая змія, розтоптана в степу здихає, захода сонця дожидає. Так і я тепер терплю і смерті степу виглядаю. А за що? Їй Богу, не знаю. А все-таки її люблю, мою Україну широку. Хоч я по ній і одинокий, бо, бачте, пари не знайшов, аж до погибелі дійшов. Нічого, друже, не журися, в дулевину себе закуй, гарненько Богу помолися, а на громаду хоч наплюй, вона капуста головата. А втім, як знаєш, пане брате, не дурень, сам собі міркуй.